Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. В цьому відео я покажу, як зробити колодку для волого-теплової обробки чашок ліфу. Потрібні лише доступні матеріали, трохи часу та бажання створити щось корисне своїми руками. Для пінопластової півкулі діаметром 10 см буде потрібно фольга, 2 листа розміром 20 на 20 см, тонкий трикотажний дублерин, 3 круги діаметром 18-20 см. Синтепон, 2 круги діаметром 16-18 см, тобто на 1-2 см менше за дублерин. Трикотаж для обтягування, це може бути кулір, двонитка тощо. Два круги діаметром 18-20 см. У мене двонитка з легким начісом. Півкуля з пінопласту. Зазвичай продається ціла куля, яку потрібно розрізати навпіл. Дві дерев'яні основи, внутрішня товщиною 5 мм та зовнішня товщиною 15-20 мм та діаметром рівним діаметру півкулі. Я зробила в них отвори для саморізів заздалегідь. Додатково буде потрібно термоклей, ножиці, шпильки за потреби, нитка та голка, праска, саморізи, викрутка або шуруповерт. Спочатку обгортаю півкулю фольгою по черзі кожним шаром, добре все розгладжую та зрізаю зайве так, щоб середина основи півкулі залишалась відкритою. Ось так. Далі беру один круг дублерину та розкладаю його на столі клейовою стороною вгору. В центр ложу півкулю основою догори та за допомогою праски приклеюю краї клейової до основи півкулі. Ось так. Режим праски на двійку без пари. Коли дублерин зафіксований на основі, зрізаю зайве. Тепер прокатую праскою по самій півкулі, щоб дублерин приклеївся до фольги. Ось що має вийти.
Далі беру ще один круг дублерину і на клейову сторону по центру кладу круг синтепону. Зверху кладу півкулю основою догори та так само фіксую праскою краї дублерину до основи. Всі складки рівномірно розподіляю по основі, щоб не утворились великі заломи на півкулі. В процесі даю клейовій охолонути, притискаючи до столу. Далі так само прокатую праскою по самій півкулі. Синтепон трохи ущільнюється та стає більш гладеньким. Біля основи також прокатую праскою, щоб прибрати складки. Саму основу також прогріваю декілька разів і даю охолонути клейовій. Якщо є якісь нерівності, то пройдіться праскою по поверхні ще трохи, поступово розгладжуючи та надаючи потрібної форми. Ось як це має виглядати. Далі повторюю цей процес ще раз. Беру дублерин, синтепон та приклеюю спочатку до основи, а потім до півкулі, так само все добре розгладжуючи. Обов'язково в процесі давайте клейовій охолонути та зафіксуватися. Для цього я використовую стіл або прасочку з тирсою.
Ось що виходить. Наступний крок обтягую першим шаром тканини. У мене двонитка з начісом не щільна. Беру армовану нитку в 4 складання. Це для того, щоб коли я буду стягувати, нитка не розірвалась. Круг тканини розташовую лицьовою стороною вгору і, відступивши від краю 3 см, прокладаю простий наметувальний рядок по периметру. На кінці нитки роблю вузол, але не затягую нитку до кінця, залишаю 5-7 см. Доходжу до початку рядка і вкладаю півкулю до виворотньої сторони тканини. Беру за обидва кінці нитки та затягую строчку. Тут треба бути обережною і не порвати тканину. Всі складки на півкулі розправляю та зміщаю їх на основу. Коли все добре затягнуто, зав'язую нитку на декілька вузлів і відрізаю кінець, залишивши 2-3 см. Зрізаю зайву тканину приблизно на 1 см від строчки. Ось як має виглядати півкуля на цьому етапі. Далі припрасовую основу. Праска на режимі трійка з парою. Також злегка проходжу праскою по півкулі. Ось як це виглядає.
Тепер за допомогою термоклею фіксую тоншу дерев'яну основу до півкулі. Ви можете використати будь-який інший клей. Головна задача цього кроку, щоб дерев'яна основа не ковзала під тканиною. Промазую в декількох місцях та добре притискаю. І останній шар тканини. Роблю все те саме. Армована нитка в 4 складання. Прокладаю строчку по лицьовій стороні круга по периметру на відстані 3 см від краю. Кінець нитки з вузликом, щоб нитка не вискочила при натягуванні. І так само вкладаю півкулю на виворотній бік і затягую строчку, тягнучи за обидва кінця нитки. Дуже добре натягую тканину, але контролюю, щоб не порвати її. Розправляю всі складки і фіксую на декілька вузлів. Нитку зрізаю, залишивши кінець 2-3 см. Тканину також підрізаю за 1 см до строчки. Тут я перевіряю, щоб отвори на внутрішній основі не були під тканиною, тому що при вкручуванні саморізу через тканину може піти стрілка і доведеться переобтягувати. Тому я зроблю ще одну строчку 1-1,5 см від краю основи. Добре її фіксую, це вже буде легше зробити, і підрізаю тканину так само на 1 см вже до нової строчки. Обов'язково прасую строчку та складки.
Останній етап – прикрутити зовнішню дерев'яну основу. Отвори попередньо зроблені для того, щоб дерево не розкололось під час вкручування саморізів. І ось така чудова колодка вийшла. Сподіваюсь, що вам стане в нагоді. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, коментуйте, ставте вподобайку. Всім дякую за перегляд, па-па!